Обійми, усмішка, добре слово чи навіть поцілунок – це те, на що нам так часто не вистачає часу відносно наших знайомих, а інколи навіть близьких людей. Але сьогодні ми можемо виявляти свою доброту та любов спонтанно. Народилося свято спонтанної доброти у Сполучених Штатах три роки тому. Та вже за рік його перейняли чи не всі благодійні організації світу. Створили свято, аби люди частіше робили добрі вчинки. Адже за міжнародною статистикою людство стає злішим. Та от львів'яни переконують у протилежному – вони добрі.
Ну і кидаю потребуючим копійки, м, теж допомагають. Ну, взагалі допомагає дуже людям.
Звиклі можуть бути самі такі прості життєві ситуації, коли от людина десь на дорозі потребує перевести через дорогу чи просто допомогти.
Ми також вирішили спонтанно виявити доброту. Настрій пробували піднімати городянам обіймами. Вибрали тих, кого зазвичай оминаємо. Та от до нашої доброти вони поставилися із підозрою.
Ні, я говорю, що ми при службових обов'язках.
А що, при службових обов'язках обійматися не можна?
Не можна.
А можна вас обійняти?
Дякую дуже. Я поки що щось не маю, видно, настрою.
Та серед львів'ян таки є відкриті душі. У цій кімнаті вже другий рік поспіль творять добро. Це волонтери соціального проекту «Добрі справи». За посмішку і дякую вони приносять радість сиротам, харчі покинутим стареньким та веселу забаву до багатодітних сімей.
Кожен може робити добрі справи, допомагає хто бажає, чим бажає, тому що людей є достатньо, які потребують допомоги.
Творити добро можуть і хочуть не всі. Здебільшого від байдужості страждають благодійні фонди. Особливо, коли комусь потрібна термінова допомога.
Народ просто не реагує на такі, на такі речі. Він просто не приходить. Йому просто або лінь, або, або просто вони не цікавляться цим, або їм достатньо справді робити добре діло два рази на рік.
Та добро таки живе. За благодійність можуть подякувати троє маленьких львів'ян. Їм городяни подарували шанс на життя, зібравши гроші на лікування чи операції. Зараз маленькі Марта, Аня і Петрик є взірцем відваги і мужності. І кому, як не їм, знати, якою людиною треба бути, щоб стати прикладом для інших.
Доброю, чесною, терпеливою, е, вірити в Бога і молитися щирими і відвертими молитвами.
А цього треба довго вчитися?
Ні, цього треба просто захотіти.
Треба бути добрим, добрим, е, вміти дружити, не битися, добре вчитися.
Ділитися зі всіма, потрібно всіх любити, і у вас тоді все буде добре. Потрібно ставитись до людей так, щоб вони, вони так ви хочете, щоб, щоб вони ставились до вас.
Останній феноменальний вияв доброти в Україні – це два мільйони за два дні. За ці гроші зараз лікують маленького Андрійка у Бостоні. Він єдиний із цілої сім'ї вижив після страшної пожежі на Сколівщині. Ірина Папірник, Христина Стець, Роман Миленький. Головні новини Львова.